Ну а наразі час підбити підсумки нашого благодійного аукціону. Я нагадаю, що минулого ефіру Профутболі стартував благодійний аукціон під назвою «Здійсни мрію». Ми прагнемо здійснити мрії та допомогти у лікуванні тяжкохворим діткам. І перший наш підопічний Юрій Штрикал, 12-річний хлопчик із Полтави, який має рак крові, проходить курс хіміотерапії та очікує складну операцію. Саме мрію цього хлопчика ми хочемо здійснити. А його мрія – побувати на тренуванні київського «Динамо», поспілкуватися з футболістами, а також відвідати справжній європейський матч і на власні очі побачити гру Кріштіану Роналдо. Перший лот, який ми виставляли на аукціон, це була футболка Євгена Коноплянки, футболка Севільї з підписами усіх гравців. Аукціон ми закрили о 20:00 сьогодні, і, можливо, ви бачили, що кінцева ставка була 20 тисяч 100 гривень. Проте сьогодні, просто перед ефіром, нам зателефонував переможець цього аукціону, який поставив цю ставку. Це київський бізнесмен у сфері будівництва Михайло Булигін, і повідомив, що він піднімає ставку і готовий перерахувати на лікування та мрію Юрка 70 тисяч гривень. Я дуже вдячна Михайлу, я вдячна Євгену Коноплянки за наданий лот. Ну а наступний лот, який я готова представити, це футболка Євгена Хачеріді. Футболка «Динамо» з підписом гравця. Торги стартують одразу після нашої програми. Як в них взяти участь, ви зможете почитати. Ось футболка в мене в руках, я її покажу. Як взяти участь у торгах, ви можете почитати на нашій сторінці у Facebook. Тому долучайтеся, давайте здійснювати мрії діточок.
Ми безмежно вдячні всім, хто допомагає, тому що допомагати потрібно, тому що лише вкупі ми зможемо подолати всі труднощі, які є, і будемо сподіватися, що людей, які будуть готові допомагати, буде якомога більше в будь-яких сферах нашого життя. Тоді ми станемо всі добріші.